У Мукачеві обстежили два шляхопроводи по вулицях Берегівська-об'їзна та Томаша Масарика. Їх стан визначили як непрацездатний. Технічне обстеження на замовлення міської ради провели фахівці державного підприємства «Держдор ен де і».
На сьогоднішній день ми отримали два висновки по кожному із шляхопроводів, тому що вони мають ну, стратегічне державне значення.
Що говорить висновок?
Висновки кажуть, що вони стан споруди визначеної категорія п'ята непрацездатний.
З метою недопущення погіршення стану шляхопроводів комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила встановити відповідні знаки та заборонити рух транспортних засобів, маса яких перевищує чотирнадцять тонн і автомобілів, навантаження на вісь яких перевищує дев'ять тонн, на шляхопроводі по вулиці Берегівська-об'їзна та масою тридцять шість тонн і автомобілів з навантаженням на вісь дванадцять тонн на шляхопроводі по вулиці Томаша Масарика.
По-перше, це балансоутримувач ка пе ремонтно-будівельного
Також на шляхопроводі по вулиці Томаша Масарика організують рух пішоходів однією смугою в обидва напрямки та обмежать рух автотранспорту крайніми смугами. Закарпатській ОВА спільно з службою автомобільних доріг і службою відновлення та розвитку інфраструктури рекомендують розробити маршрути об'їзду автотранспорту, маса й навантаження на вісь яких перевищують ці показники.
Так ми про це говоримо, що ми одне. Ми говоримо, то треба розуміти, що, наприклад, треба дати час, наприклад, на, на розробку змін.
На адресу Закарпатської ОВА будуть направлені листи з пропозиціями передачі шляхопроводів в державну власність та проведення термінового капітального ремонту.
Згідно погодження,
У разі відсутності можливості термінової реалізації заходів шляхопроводи в зв'язку з аварійністю можуть закрити та розроблять маршрути об'їзду.
ну, відповідно такими погодженнями, за цими погодженнями постійного законодавства.
Протокол комісії буде надіслано відповідним службам.